Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас заняття ознайомлення із соціумом. Ми з вами вирушимо у країну вітамінію. У цій країні живуть всі вітаміни, і я впевнена, що ви багато чого знаєте про них. Поміркуйте, діти, які рослини живуть на городі. Так, городні рослини. Давайте їх назвемо. Огірок, картопля, томат, гарбуз, цибуля та ще багато-багато інших. Малята, а як одним словом ми називаємо всі ці рослини? Так, правильно, це овочі. Я бачу, що ви любите і поважаєте городні рослини. І я впевнена, що про рослини в саду ви теж багато знаєте. Що росте у саду? Так, фрукти. Назвіть їх. Це яблуко, груша, слива, абрикос, персик, виноград і ще багато іншого. Мені дуже приємно, що ви знаєте про рослини, які ростуть на городі і в саду. Овочі та фрукти корисні для здоров'я людини. Вони у своєму складі мають дуже багато корисних речовин, вітамінів. А чи знаєте ви, що таке вітаміни? Вітаміни – це корисні речовини, необхідні нашому організмові. Коли людина їх не одержує в достатній кількості, вона може захворіти. А коли ми щодня споживаємо різноманітні і свіжі продукти, то ми отримуємо достатню кількість вітамінів. Багато вітамінів є у фруктах, овочах та інших продуктах харчування. Коли людина погано їсть, то починає часто хворіти, а діти перестають рости. Діти, я хочу познайомити вас із деякими вітамінами. У кожного вітаміну є своє ім'я: А, Б, С, Д, Е, К. Давайте подивимося, де живуть вітаміни. Це вітамін А, вітамін росту та гарного зору. Росте краса, зелена коса. В землі вся руда сидить, коли жуєш її, хрустить. Здогадались, що це, діти? Так, це морква. А тепер погляньте і скажіть, в яких продуктах є ще вітамін А. Помідори, яблука, гарбуз, персики.
А ось це вітаміни групи Б. Їх дуже багато і вони важливі для роботи нашого мозку та усього організму. У коричневому жупані в землі сиджу з друзями. Хто лопатою копне, той мене знайде. Що це, діти? Так, це картопля. У картоплі багато вітаміну Б, а ще його багато в різних крупах. Погляньте і назвіть, де ще є вітаміни Б. Далі ми бачимо вітамін С. Цей вітамін захищає нас від хвороб, особливо від застуди та грипу. Також він робить шкіру здоровою, допомагає ранам загоюватися, а ще зміцнює зуби та кістки. Уважно подивіться, у яких продуктах є вітамін С. Апельсин, перець, лимон, ківі, капуста. Вітамін С як супергерой для тіла, який захищає від злих мікробів та допомагає бути енергійним. Пропоную пограти у гру «Вітамінний кошик». Ми будемо діставати продукти з кошика і пригадувати, які вітаміни містяться у цих продуктах. Лимон, вітамін С. Морква, вітамін А. Помідор, вітамін А. Паприка, вітамін С. Гарбуз, вітамін А. Картопля, вітамін Б. Капуста, вітамін С. Молодці, діти! Ви добре запам'ятали, в яких продуктах які є вітаміни. Малята, от і підійшло до кінця наше заняття. Сьогодні ми з вами дізналися, що вітаміни – це маленькі помічники, які допомагають нашому тілу бути здоровим, сильним і енергійним. Вони є у фруктах, овочах та інших корисних продуктах, які потрібно їсти щодня. Ми познайомилися з деякими важливими вітамінами. Вітамін С зміцнює імунітет, допомагає боротися з хворобами. Вітамін А корисний для зору та шкіри. Вітаміни групи Б дуже важливі для роботи нашого всього організму та мозку.
Тепер ви, дітки, знаєте, що здорове харчування допомагає рости і набиратися сил. А на цьому до побачення, до нових зустрічей!